Ще один лотик дитячих теплих курток. вісімдесят шість дев'яносто два. Підкладочка йде на флісі, синтепончик. Куртки йдуть від Крівіт. сто тридцять чотири сто сорок подовжена. На яскравій підкладочці на синтепоні. сто десять сто шістнадцять теж іде на флісі. Карманчики зручні. Манжетик на рукавчику. Ця на хлопчика буде дуже тепленька, дев'яносто вісім сто чотири, такий плотний-плотний синтепончик і така тепленька підкладочка, манжетики. На плотненькому штучному хутрі дев'яносто, вісімдесят шість дев'яносто два, сто сорок шість сто п'ятдесят два такий хлопчик. Такий цікавий бомбер сто сорок ріст. І ще одна подовжена. Збоку з такими кнопочками, які регулюються. сто сорок шість сто п'ятдесят два.